Робимо розпаковочку детоксу на клітинному рівні, який може пройти кожен з вас, хто наважився виглядати краще і почувати себе краще. Програма, яка розрахована на 9 днів, яка не шкодить здоров'ю і яка суто на клітинному рівні зробить повне перезавантаження вашого організму, усіх органів і систем. Безопасна система, яка не шкодить здоров'ю, яка не потребує якихось додаткових зусиль і щось незнайомого. Ви просто трішки коректуєте своє харчування, але як його скоригувати, у нас є книжечка. У вас буду я, інструктор, яка допоможе, яка буде вести вас 24/7. Додатково ви просто будете приймати деякі компоненти, капсулки, які що зроблять? Забезпечать вам гарне, гарне самопочуття, енергію, у вас перезапуститься організм, запуститься правильний обмін речовин і травна система буде працювати так, як потрібно. Це детоксикація для вашого організму. Шлаки і токсини збираються в нашому організмі. Їжа в нас, самі знаєте, яка. Екологія в плачевному стані. Тому детокс на 9 днів – це спасіння для наших людей. Якщо ви не наважились, зараз прийміть рішення і скажіть «я хочу». Отож, що входить до набору С9? Найперше, флагманський продукт бренду Forever. Алоє Вера. Натуральний, живий, має патент на стабілізацію, без консервації, тобто натуральний, на клітинному рівні робить детоксикацію, розмивочку для вашого організму. Це супер засіб для того, щоб забезпечити вам гарне самопочуття і 100% результат після проходження. В програмі його йде 2 літри. Так, 2 літри на 9 днів, для того, щоб повністю очистити ваш організм. Далі, що туди входить? Туди входить, прям розроблено вже, все зроблено, як я вам казала, будуть капсулки на кожен день. Вам навіть не потрібно буде зациклюватись на тому, коли що приймати. Ось такі блістера, і на ньому вже буде прописано ранок, обід і вечеря. Додатково у вас буде книжечка. По книжечці ми будемо далі звірятися. Додатково у вас буду я, закритий чат, де ми будемо з вами спілкуватися і буде повноцінна підтримка. Усе розраховано на 9 днів. Ранок, обід і вечеря. Далі перекус також розрахований. Файбер, водорозчинна клітковина. Водорозчинна клітковина, яка працює як губка, потрапляє в організм, вона не противна, вона класна, як водичка, смачненька. Випиваєте, вона як губка впитує в себе шлаки, токсини і в м'якій формі все виводить. Знову ж таки, без шкоди для здоров'я. Ви вирішите питання з травною системою, з травленням, панкреатити, ферментопатія, загострення, різні питання. Ви можете також це все вирішити. І дивіться, що входить в сам блістер на ранок, обід і вечеря. Гарсинія. Гарсинія, яка Запускає правильний обмін речовин і, увага, спалює внутрішній вісцеральний жир. Ви будете коригувати свою вагу, коригувати вигини тіла, покращиться стан шкіри. Розумієте, да? І це як сушка для вашого тіла. Це терм вам в цьому допоможе. Далі гарсинія нормалізує рівень цукру в організмі, да? Тобто збалансує все, щоб це було так, як потрібно. Знову ж таки, обмін речовин, запускає роботу органів усіх травних систем. Дуже класно. Тому, знаєте, можна сказати, навіть розумний детокс, класний детокс, корисний детокс. І далі додаток до харчування ми привчаємо свій організм харчуватися правильно. Білок. Білок, який біодоступний, який дозволяється навіть для вегетаріанців, тому що він не тваринного походження. Класний, натуральний, смачний, як мороженко. Ви уявляєте, ви проходите детокс, а п'єте класний коктейльчик, який на смак як мороженко. Він забезпечує один прийом їжі. Знову ж таки, про нього усе розписано в книжечці. Книжечка, яка вам буде в допомогу, де ви ознайомитесь, що як потрібно робити, які продукти харчування можна вводити в свій раціон, коли ви проходите С9. Далі, що мені дуже подобається, як ви будете пити водичку, яка ціль проходження вашої очистки С9 на клітинному рівні. І так, кожен день буде розписаний. Перший день, другий день, третій, четвертий і так до дев'ятого дня. Все написано погодинно, коли треба випити капсулку, коли треба випити файбер, коли треба зробити перекус, коли потрібно сколотити коктейль. І далі, дивіться, перших 2 дні у нас проходять для розмивки, для оновлення вашого організму. Там є певні там умови. Ну, ми про це поговоримо з вами вже, хто буде на марафоні. Далі, з третього дня ми додаємо корисне харчування. У вас після проходження С9 будуть корисні звички в харчуванні. Ви вже будете дивитися, як скласти свою тарілочку, щоб вона була повноцінна, збалансована. І далі ви зможете це вводити в свої сім'ї, для дітей, для своїх чоловіків, для батьків. Тобто, ви знаєте, це перший крок до кращого здоров'я, до гарного самопочуття і для того, щоб виглядати краще і почувати себе краще. Я поруч. Напишіть мені і пройдемо детокс разом.